Блі. Всім здоров. Випала п'ятірочка, але мені свапнули в мід, тому зараз буду грати на клінзі. Тим більше я на ньому давно не грав, давно його не було на каналі. У мене на ньому вінрейт непоганий, шістдесят п'ять відсотків. Хоча насправді в новому патчі я на ньому не грав, тому я не знаю, чи він зараз сильний. Але одне знаю точно, що потрібно брати грань на третій скіл на деспак, тому що він знижує ка де цього скіла, і це дуже і дуже приємно. Також перевірте, чи підписані ви на мій твіч канал, посилання в описі, на YouTube канал, якщо не підписані, лайк поставити та комент залишити. Я все почитаю, всім відповім, все буде класно. Насправді я не мідовий гравець, мені не дуже подобається грати в міду. Краще все ж таки в міду, ніж на п'ятірочки. Але на деяких персонажах мені все-таки подобається стояти в міду. Наприклад, на Боніки мені подобається, на Зевсі. Такі приємні персонажі. Да як же він боляче пробиває. Головне йому не нафідонить. Його демеджа набагато більше, у нього сімдесят три демеджа. Так, відразу бутилочку собі доношу. О, як же неприємно. Як він дістає цими сокирами постійно? Давай закинь, рубани мене. Пф, я думав, зараз ще вб'є мене. Так, відразу деспак там потрібно підходити, фармлювати кемпики. Візьму також крапельки. Прокачую деспак, щоб просто фармити собі лісочок.
Тут можна шишечок з'їсти.
Поки що не хочеться, щоб він мені краплинки збивав. Я, я вже думав, він мене зараз вб'є. <laughs> Якщо чесно, цей міс за місом летів. Капельки підсейвили трішки. О, куди ти вардик поставиш? Так, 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 вичисляємо. На низ собі поставив вардик, добре, відразу цей сентрячок донесу. Руна появилась зверху, double damage. Капельки мені не можна витрачати зараз. Капельки нехай мені будуть ману регенити. Ага, Бістмастер пішов гангать, то я можу зараз пробігти і сентрю йому, ой, обсик йому зламати. Немає сенсу мені йти гангати без першого скіла. Я краще просто запушу мідок. О, біжить, біжить на Primal Beast, ой, на Бістмастері. О, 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 дякую. Свен летить. А, Свен це п'ятірка. Добре, сюди. Під'їв. Ой, добре, ой, добре. Та ну скільки у вас тут контролю?
Ні, ну ви знущаєтесь. Уфу-фу-фу-фу-фу. Я вижив. Як же мене капельки засейвили? О, мужичок. Фу-фу-фу. Мені дуже сильно з регенерацією повезло, так що тут No, no skill, just lucky. Став Primal Beast це. Постав Бісмастера, тому м, краще до нього не підходить. Ой, гарна хроносферка підлетіла. Бісмастер coming bottom, guys. Get back. Get back. Мені б мід запушить, було б дуже добре. Так, тут ми беремо п'ятнадцять додаткової шкоди від бомб наших. Це дуже сильний талант. З кожним скелетиком він стакається. Ні, так грязю. Бам. Підходимо. Джакіра, gimme mana. Давайте хоч когось. Далі у мене вже Orchid з'явився, це непогано. Далі я відразу собі буду брати Bloodthorn і, напевно, Б К Б або лінку. Добре, зіграно руну за... Ой, тепер ми дайвим кудись. Дуже далеко. Прям супер далеко задайвили. Краще запушу, тому що тавера відкривати це набагато важливіше. Не хочеться мені туди йти трішки, але можна зайти глянути. Stack, stack, guys. It's okay, it's okay. Bro, all, all fine, it's, it's okay. Далі можна в спинку зайти. Під...
Підходимо, підходимо сюди. Головне не загратись. Просто мене тут заловлять, вони ж мене вб'ють.
А, заловили! Ну от тільки, тільки сказав не загратись, відразу ж загрались. Дефолт. Отже, зараз я собі доберу Bloodthorn, доберу собі після Bloodthorn БКБшечку.
Ні-ні-ні, тут краще не залазити. Так, малий, маленький. Ти, напевне, трішки загрався. Так, а що у нас у Бістмастера? Десь тут був Бістмастер. Ой, добре, добре, гарна хроносферка. На п'ятнадцятому мені більше подобається плюс один до зарядів. Мені це дуже багато життя спасало, цей додатковий заряд, тому я завжди беру його.
Again, you know.
Гарно він уточками накидав. Горош, guys, горош. Ми все спушили. На ХГ ми проти снайпера ну дуже складно буде заходити. Можемо дуже швидко рошика забрати. Під моїм блаторном Рошанчик забирається, ну, супер швидко.
Пане, ви тут?
Блі... О! <laughs> Ой, блін. З кайфом. З яким же я кайфом зараз зафармив це все. Ой, ну, хто ж не помиляється? Хто ж не помиляється, ви мені скажіть. О, бебка. Що у тебе? Ну, але в неї грівси. Так просто не вб'ю. Чи вб'ю, я не знаю.
Держите, если прыгну хп.
Да-да-да. Поддержка люта. Ну, я вирішив, там ніяк не допоможу, там погана хроносфера була, я краще підпушу. Зламали низ. Vision, vision, guys.
Снайпер байбек, снайпер байбек.
Ультимейт пішов. Що ти на бістмастері маленький?
Э, слепо.
Снайпер з дагером.
Я сейчас смог нажимал.
Ого! Щось вони мене з контролю не випустили. Я не захотів Б К Б натискати.
А,
Чи навпаки, снайпер подумав, що все класно, і здох. А, так снайпер без байбека можна йти.
Гонит.
Можна заходити.
Парня.
Якийсь хейтер, я не знаю, на Primal Beast, чи як там я. Постійно путаю Primal Beast і Beastmaster.
Сейчас выкину.
Давно не грав на клінзі, класний герой, приємні грані, це перша гра в цьому патчі. Сподіваюся, вам гра сподобалась. Дякую за перегляд, дякую, що подивились, лайк поставили, я впевнений, що ви поставили, добросовісні глядачі. Давайте подивимось графіки, кому цікаво, кому не по <clears throat> фіг. Ні, ну ви таке бачили, найкращий гравець і не я. Отже, я всім лайки поставлю. Також про лайки не забувайте. Результати демедж кріпи. Якщо це комусь цікаво, я не знаю. Рулеточку крутнемо з вами. І що в нас тут? Ой-ой-ой, імбулічка випала. Все. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Па-да-да-да-да-да-пам.